Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий, випробування другої розетки. Це варто було на попередньому відео зробити, ну вже як є друга розетка, той самий Bosch 2,2 кВт. 11 200 наших із вами гривень. Не з банки, а з інших джерел і жертвування, і моїх проєктів, от, які завгодно. Все нульове. Відправляється терміново на бойові замість того, який там втратили внаслідок атак московитів, загарбників і окупантів. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.